Дитячий одяг малючок Lupilu, костюмчик на шість-дванадцять місяців, костюмчик трійка на дванадцять-двадцять чотири місяців, шортики на два-три рочки, костюмчик двонитка на два-шість місяців, штанці на дев'яносто два сантиметри, маєчка на два-чотири роки, на вісімнадцять-двадцять чотири місяці, штанці, комбінезончик літній на два-шість місяців та в упаковочках костюмчик на шість-дванадцять місяців, костюмчик двонитка на два-шість місяців, костюмчик літній на шість-дев'ять місяців, костюмчик трійка на шість-дванадцять місяців, піжамка на два-чотири роки, костюмчик трійка на дванадцять-двадцять чотири місяці, костюмчик на дев'ять-дванадцять місяців, чоловічок на дванадцять-двадцять чотири місяці, набір футболок дев'яносто вісім сто чотири сантиметри на вісімдесят шість дев'яносто два сантиметри, вісімдесят шість дев'яносто два, літні шортики дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, набір бодіки та штанці на дванадцять-двадцять чотири місяці, кофтинка на дев'яносто вісім сто чотири сантиметри, худі на замочку, двонитка на дев'яносто вісім сто чотири, літні комбінезончики на шістдесят два шістдесят вісім сантиметрів, костюмчик на дев'ять-дванадцять місяців, шістдесят два шістдесят вісім, костюмчик на дев'ять-дванадцять місяців, костюмчик на два-чотири місяці, в'язані на сімдесят чотири вісімдесят, шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, сімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят шість дев'яносто два та вісімдесят шість дев'яносто два.